І так, друзі, момент X. Як ви пам'ятаєте, ми про це мріяли, цього чекали. Тепер запрягла дитину, дитина це робить. Е, власне, е, <laughs> я не можу натішитися, е, тому що, скажу вам, ця щітка дуже тяжка. Я не знаю, як він її тримає, але вона справді дуже тяжка. Е, наш автомобіль виглядає у такому стані. Е, тут нам був по сусідству пан, який мив свого мотоцикла поміг. Навіть штуки нам витирачки повідставляв, не знаю, як їх потім туди поставити, принаймні спробую. Руками, думаю, то вийде. Е, що вам хочу сказати? Картою платиться. Включили ми її картою, заплатили. Зараз буду продовжувати, тому що у нас тут вже зник час. Ми брали п'ятнадцять злотих, це, здається, шість хвилин було. Зараз ще візьму п'ять злотих для того, щоб змити, бо ми вже пройшли всі етапи. Брали активну піну, миття засадниче, щотка і ще плукання і наблищання. Пан казав, що можна взяти наблищання, якщо потрібно. І, в принципі, все. Боже, Ілюша, ти такий силач? Ти знаєш, у мене навіть руки болять від тої щітки. Я вже щіткою всюди пошурала. О, я ж кажу, наш автомобіль аби дожив після того миття. Тебе ні? Такий сильний, так? <laughs> Загалом не так то страшно. В основному користуємося з цього пістолета. Тут все написано, який колір взяти, що котре означає. Ми користувалися в основному з цього. Так само ще цей зелений списанок, інструкція класна. Е, можна користуватися, хто знає польський, в такому плані. В принципі, все на малюнках є показано. І можна так само, в кого є такий сканер, який перекладає, відразу наводити на текст, і він все перекладає, також досить зручно. Єдине, що минулого разу карта просто не працювала, а цього разу то працювала. І відносно монеток, то пан казав, що на тих минях двійки і п'ятірки тільки йдуть монети, а інші всі ні. Ось так. Будемо продовжувати, треба заплатити грошики. О, власне, візьму зараз карту, заплачу. Е, і ми ще сполоснемо його і наблищувач, наблищувач візьмемо. Так? Давай, мий, мий. Але то супер мати помічника, правда? І так, купуємо додатковий час, тому що на перший раз нам досить таки не вклалося. Е, пан казав, що йому п'ятнадцять, за п'ятнадцять злотих повністю вистачає автомобіль помити. Тут у нас є варіант одна злота доплатити, дві, п'ять, десять, п'ятнадцять і двадцять. п'ятнадцять ми вже брали, зараз вибираю п'ять,
Proszę użyć karty.
прикладаю карту.
Autoryzacja. Proszę.
І все, пройшло успішно. Там того разу постійно вибивало, що помилка. І тепер просто виберу, натисну кнопку. У нас буде зараз е, плукання. дві хвилини тридцять секунд купила. Після того, як нажму цю кнопку, то воно почне якби відлічатися. Ставлю зараз щітку, бо Ілюша ще миє, і тоді включаю. Добре, автомобіль ми помили. Е, до речі, мені дуже подобається оця остання штука, там, де таке з наблискувачем. Дуже гарно після того виглядає, от, власне, так, як, знаєте, після мийні. Тому що перед тим так само ж ніби, з, як це кажеться, сплукала, тобто обмила автомобіль від цих засобів, і все одно він ще не так виглядав. А тепер виглядає отак чистенько, свіжо, гарненько. Лишилося ще оці штуки якось положити.
О, супер! Ну все, автомобіль виглядає класно. Лишилося, тут є такі штуки, що можна трошечки попилососити всередині. Не знаю, що до кінця, як вони там працюють. Е, і написано, що тільки для клієнтів... А, це паркінг тільки для клієнтів мийні. Там також, напевно, що треба грошики платити за час і за те, щоб попилососити всередині. А в нас, ой, Боже, повірте, є що пилососити. Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. Дозаписую я на другий день уже так відео, тому що там той день був дуже активний, і я все, все що встигла, записала, а тепер поговоримо, як це кажеться. Е, я не втомлюся повторювати, що повторюватися про те, що нас оточує дуже багато прекрасних людей. І в кожному, в кожному місці, куди б ми не пішли, вони є, бо просто треба їх бачити і відчувати, як це кажеться. Ми, ви знаєте, приїхали якби на закупи, але, ну, звичайно, спочатку треба помити автомобіль, тому що потім з тими закупами ж не будеш стояти, правда? Поїхали на цю мийню, такі під'їжджаємо, і думаю, щоб там хоч хтось був, ну, щоб там хоч хтось був, бо ми перед тим подивилися відео, як це робити, там, що краще під таким кутом, там, от зверху так направляти той струмінь води, який з етапів, на якій відстань. От в інтернеті вводите, як помити автомобіль, і просто от вибивають фільмики, інструкції, як це робиться, там зазвичай якісь представники мийні про те, як користуватися, власне, на їхній мийні. І багато інформації. Єдине, що я кажу, у нас минулого разу не вдалося оце оплатити картою, і ми ходили оце шукати гроші, готівку розмінювати так, щоб у нас монетки були. Ми пішли в Жабку, але йшли до Жабки, але по дорозі побачили цей наш, наш банкомат. Зняли кошти там, а в Жабці розміняли, купили водичку. Ось. І ми вже такі з запасами, такі всі налаштовані, приїжджаємо туди. А там по сусідству пан свій мотоцикл мив. І такий, я так подивилася, думаю, ну, він же ж мене не вкусить, якщо я його ще запитаю, бо фільмики дивитися то одне, а друге це от, ну, напевно, якби запитатися. Я така підходжу, така, як він уже завершив цю всю процедуру, ну, тому що коли він миє, то він же ж кошти за це заплатив, час якби йде. Буквально кілька секунд він завершив, я така е, підійшла до нього, запиталася, чи міг би пан так, е, так коротко-коротко сказати, чи, чи добре я собі цей процес уявляю, тому що перший раз буду мити автомобіль. Він такий, він, він так усміхнувся щиро, це, це, це таке просто такі моменти безцінні. Він каже, звичайно. Е, прийшов туди, я кажу, якби пробувала минулого разу карту оплатити, в мене не вийшло, тому там от пішла по ту готівку. Він каже, що ні, сьогодні вже, вже все працює, все в порядку, а з монету приймає тільки, отак як казала, двійки і п'ятірки. Е, і, в принципі, я йому як, він сказав мені, як почати, я кажу, а там потім те-те, те-те, те-те. І, в принципі, все так, як і ми думали, але, знаєте, коли біля тебе є людина, і, ну, ще й такий переляк техніки, як я, тому що, ну, вже ви знаєте, для мене заправити автомобіль перший раз було то той стрес, який, бо враження ніби от все, що, е, як це кажеться, ем, все, що якась технологія, в мене враження, що якщо це з чимось таким якимось, ем, як це кажеться, тиском, або з якийсь, от, наприклад, пальне, там, що воно все може вибухнути. <laughs> Не знаю, дику фантазію маю.
Як розумієте. І, ну, страшно просто хочеться, щоб хтось сказав, що це нормально, коли воно так сильно під таким тиском от цей струмінь там б'є чи ще щось. В принципі, перший етап ми якби пан, пан так почекав, перший етап я зробила, він так, от це, це треба так, це краще так, там як потримати от цю штуку. Виявляється, що її ще тримати, я не притискала, там така є ручка, що просто притискаю, щоб міцніший струмінь йшов. Я не притискала, то він мені показав, що так оце робиться. І, в принципі, це все. Далі просто я якби запиталася, далі роблю те-то, те-то, те-то. Він каже так, і сказав, що немає сенсу брати воскування, тому що чомусь воно там, я не пам'ятаю, що він сказав, він сказав, в даному випадку тут воскування немає для чого брати, це якесь, здається, воно гаряче було чи як. Каже, я цей етап ніколи не беру, пропускаю. Можливо, колись спробую, але зайві гроші платити, в принципі, якщо людина каже, що це неефективно, у мене не було якогось бажання, тому що в цей раз і так в мене вийшло якби дорожче, тому що е, він якби от каже, що він за шість хвилин цих, за п'ятнадцять злотих, він встигає, за п'ять тридцять, він встигає повністю помити автомобіль. Але тому що він швидко це робить, правда? А я на перший раз тою щіточкою з тої сторони, той проводочок, оцю, знаєте, цю таку, як це називається? Е, Боже, цю трубку, яка достарчає це все. Я за собою така заглядаю, переношу, і за собою потягую. <laughs> І, і так, і танцюю з тою трубочкою там, <laughs> боже, з тим шлангом, знаєте, що подає. Ну, це, скажу вам, що на перший раз це смішно навіть мені виглядало. <laughs> Думаю, збоку, якби хтось дивився, теж би е, трошки усміхнув бися. <laughs> Але в кожному разі ми це помили, була приємна забава і мені, і Ілюші. Е, і думаю, що наступний раз я все-таки постараюся вкластися в п'ятнадцять злотих. Ось так. Е, до речі, відносно того, щоб оце попилососити, це основне, що нам треба було загалом попилососити, бо автомобіль не був, він такий аж грязний після того, як пан механік трошки мені його так е, підмалював. Е, нам треба було всередині попилососити. І що ви думаєте, ми попилососили? Ну ні, ми приїжджаємо, там не чинне. Наклеєно, не чинне, а на другий навіть не було цього, хтось відірвав, вирвав на живому цього такого, що пилососити. Ну, то й він не пилосос, і далі їздимо в грязному автомобілі, тільки зверху чисто, як це кажеться, на виду тільки, а всередині от ні. Не подобається мені це, так що м- будемо шукати, <laughs> де це можна, здається, десь на якихось станціях таких Орлен більших, то там було, там де є мийня, то там ще, здається, було таке, що можна пилососити, так само такі ці станції є, чи як вони називаються, то треба буде десь подивитися по навігації і десь знайти і це місце. Ось так. Загалом, я не знаю, думаю, для досвідчених водіїв це відео послухають усміхнуться, боже, боже, про що ця, про що ця жіночка говорить, про що вона говорить? Це ж просто помити автомобіль. А для людини, яка в житті не тримала цього пістолета і е, ніколи цього не робила, і загалом просто я вам кажу, як е, такий переляк, як я, який боїться всієї цієї техніки, механіки і так далі, і загалом цих таких етапів процедур, е, то вони скажуть: ого, ну точно, це, це стрес. <laughs> Це треба було один раз пережити, щоб потім вміти користуватися. Ну, загалом так, як зі всім. Треба хоча б спробувати, щоб розуміти. Ось так. Я буду завершити це відео, як завжди ділюся своїм досвідом. Комусь він, можливо, буде цінний для новачків, як кажу, комусь буде просто усміхнутися, хтось може посміється взагалі. І цьому рада, комусь настрій якось піднесу. І буду з вами прощатися. Хочу побажати, щоб у вашому житті, так само, як і у моєму, куди б ви не пішли, вас завжди оточували хороші, приємні люди, і завжди ви могли знайти от цю свою таку особливу людину, е, яка от попросту потрібна вам в той момент. Я не маю на увазі про допомогу, просто е, про відчуття, про добре слово, просто по, про присутність довкола вас, про оточення добрих, приємних людей. Бажаю вам цього. Бажаю також всього самого найкращого і зустрінемося з вами в наступних наших відео. Па-па-па-па!